Все починалося з того, що я сам вийшов і почав прибирати, і просто висвітлював це в інтернеті. І з тим самим люди просто почали долучатись. Сьогодні нас сюди запросили до акції місцевої. Тут місцеві люди відроджують стежку від дома Сковороди до криниці, де, по легенді, він брав воду, і берегом озера, де він ходив до цієї кринички. І спочатку сама ідея три роки назад це була звичайна толока. Тобто я просто збирався у своєму рідному Вовчанську розпочати якусь традиційну толоку. Тобто все місто підсадити, заразити прибиранням, щоб місто було чисте. А цього року ми, як і усі, допомагаємо і працюємо тільки на Зе Се У. Тому шукаємо гроші, збираємо гроші на тепловізор для батька одного із моїх учнів. У нас є вісім таких пакетів, які ми зібрали зі сміттям. Зібрали більше. Це наших вісім лотів. Можна робити ставки. Як завжди, першу ставку роблю я на всі мішки. Якщо ніхто їх не купить, то їх куплю я. Мішки зі сміттям ми нікому не відправляємо, вони підуть тут, де ми прибираємо, на утилізацію.
У війні ми не, не беремо участь, тому хоч таким от чином, хоч трішки, я вважаю, що кожен повинен щось зробити. Тоді, тоді буде якийсь результат.
Тут перемагає триста, тут перемагає двісті, да, порахуй, будь ласочка. двісті, так, тут перемагає сімсот. Всім дякую, це було круто, у нас є ось така загальна сума і велика географія міст, які прийняли участь. Сьогодні за сорок хвилин ефіру ми зібрали три тисячі чотириста п'ятдесят гривень саме на тепловізор. І це нормальна сума, тобто середня, середня, як і всі роки. Тобто у нас було не менше тисячі п'ятсот і не вище там семи тисяч за один ефір. Проводимо Вовчанський традиційний аукціон. Так.